Ні, я розумію, я так, я не володію інформацією.
Колеги, здали всі листочки, хто проголосував. Та, і зараз відбувається підрахунок. Добре, якщо пораховано, то прошу оголосити результати.
Шановні <clears throat> члени комісії, е, сума балів за третій конкурс кандидатом набрано двадцять вісім, переведення на п'ятибальну систему це чотири бали рівно. Вважаючи, що ще до, до, додано було протокол е, члена комісії до попереднього конкурсу, загальна сума балів за три конкурси кандидат набрала в сумі дванадцять цілих чотири десятих бала з п'ятнадцяти можливих.
Добре, пропоную, ставлю на результати по пункту п'ятому про затвердження результатів третього етапу конкурсного відбору та підсумкових результатів конкурсного відбору. Хто за?
Хто проти? Утримався? Одноголосно за. Рішення прийнято. Добре, переходимо тоді до шостого пункту. Різне, чи є тут що обговорювати?
Ще протокольно, протокольно, так. Протокольно рекомендувати укласти чи не укласти угоду з управлінням майна.
А, добре. Тоді ставлю на голосування рекомендувати укласти е, договір з кандидатом на посаду строком на шість років. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно всі за. Рішення прийнято. Добре, переходимо до шостого пункту різне. Чи є що проговорити? Чи ніби все проговорили? Тоді всім дякую за участь в комісії, дякую за організацію. А, давайте запросимо так кандидата.
Розійшлися.
Пані Світлана, можете е, підійти ближче, щоб вас камери побачили. Рішенням комісії одноголосно всі учасники комісії підтримали рішення рекомендувати укласти з вами наступний договір на шість років на те, щоб ви якісно з результатами очолювали заклад і показали нам результати. І щоб за шість років, сподіваюсь, ми були ще більш щасливі від вашої роботи. Но тут ми на другому плані, тут головне, щоб діти були щасливі. Тому дякуємо вам за те, що прийняли участь в даному конкурсі. Дякуємо за ту пророблену вже роботу на посаді директора закладу. А, а далі, думаю, справа вже за управлінням комунального майна щодо укладання договору. Дякуємо.
Дякую, шановна. Врахую всі ваші побажання і зауваження.
Дякуємо. Тоді переходимо до пункту шостого різне. Якщо питань нема, то дякую всім учасникам комісії за.